Ви слухаєте подкаст «Слово». В ньому продовжуємо знайомити слухачів з романом Івана Багряного «Тигролови». До вашої уваги розділ 6. В пралісах Сіхоте-Аліня. Молодиця сиділа задумана, тримаючи дитинча. Була вона з ним до того хороша, що, здається, отак би взяв та й намалював. Отак, як є, на цьому всьому тлі, і вже тим самим перевершив би все, що було досі сказано про Мадонну. А вона, тая Мадонна з диких нетрищ, забула про весь світ і навіть грудей не затуляє. До правди божественних, чи не соромиться, бо знає, що прекрасна, а чи забула за хлопців, а чи глузує з них, а чи то спрагу хоче напоїти прохолодою ночі. Немовля щось гулюкає до Наталки, а вона бринькає йому пальцем по губах. Безподібний малюнок в яскраво осяяному колі на тлі чорної, дикої пущі. За ватрою в нетрях було тихо і поночі, хоч в око стрель. Де-не-де вихвачувались купка листу, гілка, освітлений шмат стовбура. Григорій мовчки встав і почав збирати баклажки чужі й свої. Назбирав цілий оберемок. «Куди це ти? Чи не на торг, сину?» – посміхнувся старий Сірко. Григорій і собі посміхнувся. Та таке. А Грицько витріщив очі. Ні, справді, що це ти надумав? А Григорій просто. Піду по воду. Тю, Грицько аж схопився. Чи ти не той? Та ти що, Бог з тобою. А чого ж? Тут води можна Дніпрогес рухати. І отак мучитись. Це кажучи, піймав на собі Наталчин погляд, і це ще дужче його під'юдило. Облиш, сину, сказав старий Мороз. Перетерпимо якось, бо тут води немає близько. А до того ще й ніч. По тайзі не ходять. Це не в огороді і не в городі. Та Григорій не піддавався. А все-таки спробувати можна. Подивився на Сірка, що сидів, посміхаючись у вуса, і нічого не говорив, почепив гвинтівку на шию і ступнув у темряву. Ну то підожди й мене, крикнув Грицько. Моментально назбирав пляшок штуки з 5, в тім числі три великих, літрових, марійчиних, почепив карабін на плечі. Нерпа, за мною! І пірнув у темряву за Григорієм. Десь пошелестіли вниз по крутому схилі. Самашедший, сплеснула руками Марійка. Їй-бо самашедший. Аж Наталка засміялась, цибатий зять підтримав Марійку. Чудне, я такого ще не видав. І скептично скривився, наче йшла мова справді про ненормального. Старий Мороз знизав плечима в тім же дусі, а старий Сірко мовчки пихкав люлькою і посміхався у вуса. А вже ж не видав. І тільки юна та чорнява мати з немовлям, ніби виголошуючи його думки, прорекла переконано, з щирою надією, співчуттям і впертістю.
Дістане. Ото, видать, і покрутила головою та, не дібравши більш відповідного слова, закінчила несподівано. Ідол, видать. Тільки глянути на нього. Але то без найменшої нотки осуду, а навпаки, включаючи туди все захоплення і надію на втишення пекельної спраги і злість на чоловіка. От теж макоцвітна, буркнув цибатий зять Морозенко. А хлопці десь як у воду канули. Проглинула їх темрява, і ні слуху, ні духу. Ані шелесна ніде, ані гукне. Чекали, ходили ще раз до ямок, чи не набігла, немає. А хлопці пішли і мов запалися. Час минав тягуче і повільно. Година, дві, ні слуху, ні духу. Збайдужілі, втомлені люди подумували, чи не вкладатися спати, про вечерю не заікнувся ніхто. Наталка поклала під голову сідло і лягла під рясним дубом. Лежала так і дивилась приплющеними очима на вогонь. Біля неї ліг Заливай, поклав голову на лапи і теж дивився на вогонь. Пряв очима, як круглими люстерками. Марійка вмостилась на в'юках горечерова. Було пізно, та сон не брав нікого. Діди і цибатий зять сиділи коло вогню, зрідка перекидаючись словом. Спрага і втома і їм теж відбила охоту до розмови. Та вже далебій не спрага володіла думками кожного. Молодиця тривожно позирала на всіх, але мовчала. А чай вже перейшло за північ, а втому заступила тривога. Старий Мороз сердито сплюнув. Мало що трапляється в таких нетрищах та такої глупої ночі. Подуріли б, прости господи, ну й народ пішов. А старий Сірко сидів собі без кінця попихкуючи люлькою і дивився на вогонь байдуже. Лише глянув на Мороза та еге ж. А що то за один? Не переміг таки цікавості зять, спитав нарешті, ніби ненароком, лежачи на череві та позираючи з-під насуплених брів на полум'я. Що то за чудак? Видать, не тайожний. А не тайожний, згодився Сірко, постукуючи люлькою об поліняку та натоптуючи її помалу знов. А хто він? Чи не зять? А мабуть, що так? Десь за вогненним колом тихенько, але злісно пхикнуло. То Наталка, розсердившись, либонь. Ні, пихнув Сірко, не зять. Видать, не тутешній, байдуже допитувався цибатий. А не тутешній. Так само байдуже згоджувався дід. А хто ж він? Дід подивився на цибатого співбесідника, не повертаючи голови, і так само на старого Мороза. Подивився насмішкувато, помовчав, а тоді серйозно так безапеляційно. Кривняк один, з центру.
І партельний може, тож видать. Сірко помовчав, подовбав пальцем у люльці та... Ні, бери вище, подумав хвильку і додав гордо і трохи заголосно з притиском. Інженер, о. Ова! Зайшла пауза. Цибатий відчепився, збитий з пантелику чутим не раз уже, але завжди незрозумілим до кінця грізним словом. Те чуже і таємниче, як чаклунське замовляння, грізне своєю таємничістю слово всіх приголомшило. А Сірко курив собі і навіть бровою не зморгнув. Не зморгнув навіть тоді, як спіймав на собі блиск здивованих і воднораз докірливо витріщених дочиних очей звідти з-за світляного кола. А дівчина закусила репнуту губу і, зітхнувши шумно, одвернулась лицем до дуба, притислась зручно щокою до сідла. Спить, не спить, лежить нерухомо. Заливай враз нашорошився, підняв голову, щось зашаруділо в темряві. Ближче. Пес наструнчив вуха і загарчав, а потім спокійно поклав голову на місце. Інші пси, що були схопились на ноги, взяли з нього приклад, лише наставились на стежку. З темряви виринув Григорій і підійшов до вогню з гроном баклажок. Баклажки були мокрі, вода з них капала, блискаючи проти вогню. Чуб у Григорія був теж мокрий, а обличчя спокійне. Коли б він бачив, як подивилась на нього з темряви пара блискучих очей, його дужу постать оздрівши. Старий Сірко позіхнув, ворухнув бровами. Купив, кажеш? Добре, і спокійно та голосно. От бач, твоя правда, Ганна. А всі посхоплювались зачудовані. Так нібито запотіла з баклажок не звичайна вода, а ота казкова, цілюща, жива вода, що воскрешає мертвих. Наталка підвелась зі свого сідла, Григорій подав їй одну баклажку з водою. Другу подав Ганні. Дівчина припала спраглими устами до бадьорливої вологи, а очима до Григорія, і хто зна чим до чого дужче. Навіть забула на цей раз гордо пхикнути. А де ж Грицько? А я думав, що він тут уже. Та ми ж разом пішли і туди, і назад, а потім засперечались. Він каже лівіш, а я правіш. Він уперся, я уперся, і вирішили, хай нас Бог розсудить. Хто правий, хто як хоче, так хай йде. І нерпа же з ним. Отакої. Григорій знову чіпляє на шию гвинтівку, що був уже зняв, і наміряється йти шукати. Аж тут назустріч із темряви нерпа, за нею Грицько. В руках лише дві великі пляшки, а саме де регочеться. Почепив зброю на сук, сів на землю та аж за живіт береться. Ти чого ти ржеш? А де ж пляшки? Це Марійка. Грицько махнув рукою в ліс.
Піди позбираєш. Ха. Ну, знаєте, такого ідола ще, мабуть, і не бачили, як оцей наш Григорій. Пішли, темно, як у пеклі, сюди поткнешся лобом у дерево, туди ребрами в пень, а ногами ніяк не виплутаєшся. Ну, думаю, хай трошки пройде, а там прохолоне, та й назад. А він преться десь попереду, все вниз, як ведмідь, тільки гілля тріщить. Нерпа боїться йти вперед, треться біля ніг, а він ломить. Коли це чую, шарах, брязь, брязь, полетів через колоду, а я дряпаюсь позаду, ноги потрапляють у розсипи, в щілини, як гавкнеш несподівано вниз, аж кості тріщать, зуби клацають. Тупцюємось, а все вперед помалу. Я його не бачу, і він мене ні. Злість мене бере. Ну, думаю, ще трохи, та й буде він проситися. Де там? Наткнулися на скелю, мацали, мацали, ні туди, ні сюди. Зрадів я, от кажу, нема ходу. А він попер у бік десь потріщав униз таки. Боже, скільки ми разів падали. Тільки і чуєш шарах, трісь, трісь. Баклажка або гвинтівка брящать, хіба ж так? Там десь і пляшки всі піди позбираєш, Марійко. Як тільки ми ший не позвертали або костей не поламали. Ідемо, а води все нема. У мене вже очі на лоба виперло, і став я тоді проситись. Ходім, кажу, назад, хай йому чорт. Так ми рік ітимемо, а води не знайдемо і назад не вернемось. А він сміється. Дурний, каже, не можеш цей схил тягтися аж до Японії. Найвища гора в світі, яких 8-9 кілометрів, а це горбки. Зараз буде дно, а на дні завжди вода. Пішли, довго дерлись, це вже кілометрів з 4. Коли це чую спереду, ага, ось тут скоро. Зійшли на дно, а на дні так теж видко, як і вгорі. Тільки бур'ян густіший та трава, як очерет, вище голови така, що не продерешся, та купки. Лазимо, спотикаємось, нема води, потім набрели на ковбаню. Як ми туди не вшелепались? Коли це як не гуркне, як не затупотить якась сатана, і пішла тріщати. Нерпа заскавчала та під ноги. Що то без товариства та в такій темряві? А воно, либонь, ведмедяра або вепр, а мо й ще шо. Попробували, а вода стояча та смердюча. Я хлиснув і виплював, разом тобі і чай, і узвар. Ходім назад, кажу. Ні, ходім далі. Не піду. Ну сиди тут, хай тебе Вова з'їсть. Постояв, послухав і пішов сам. Коли це чую, скрикнув, а далі гомонить із кимось. Я прожогом туди визволяти, думаю, на яку сатану двоного набрів. Останні пляшки мало не побив, падаючи. Приходжу на голос і вже чую, вода плющить, дзюркотіть, а Григорій бовтається в ній. З ким ти тут гомониш, питаю. А то саме з собою.
Пру, спинив Григорій, лягаючи за вогненним колом. Ти ліпше розкажи, як ти воду Марійці ніс. Ха, ще пак туди я пляшок твоїх, Марійко, більше половини доніс. Понапивались ми, понамочували голови, повмивались, відпочили і ще понапивались про запас. Ну, понабирали води. Оце, кажу, з двох Марійку напиватом, щоб придобритися, а це іншим. І ти скажи, мабуть, таки твоя доля, всі пляшки твої потовк падавши. Це в мене ребра днів зотри болітимуть. Але пляшки, що ж, пропав твій посаг, дівко, але за таку воду треба платити от. Ну, так і доповз сюди. Я думав, що йду вірніше, а він виходить, як вовк. А от скажіть, тато, звернувся Грицько по паузі до батька, що воно за знак? Нерпа ж добрий пес, а найде вперед, хоч ти вбий, як хто наврочив. Батько, позітхнувши скептично. Де ж ти бачив, щоб хоча якийсь собака такої ночі та в таких нетрях сам ходив? Тут духу звіриного багато. Звір вночі бачить добре, а собака кепсько. А ми з Григорієм зовсім нічого не бачимо, а кілометрів з 8 відчухрали. Поки Грицько розповідав, Наталка з Марійкою почепили казанки і чайник над вогнем і заходились готувати вечерю. Всі ожили, заворушились, загомоніли. Морози дістали спирту, оселедців, копченого сала. Сірки теж не лишились позаду, розтрясаючи сакви. І ось на розстеленім брезенті опівночі забенкетували сірки з морозами. Загуляли за всіма звичаями-обичаями. Пили за тих, що тут, пили за тих, що дома, за стару Морозиху з Сірчихою, хай брикають, пили за тих, що померли, хай царствують, земля їм пером, і за тих, що ще не народилися, але неодмінно народяться. З такими от дівчатами та й з такими соколами-хлопцями. Пили за всіх, за щасливу дорогу вперед і за щасливий поворот назад. Пили, примовляли, пригублювали. Ганна пригублювала до Григорія, рухаючи бровою, а Наталка пригублювала до старого Мороза, прикусюючи репнуту губу, бо не могла дзвінко зареготатись. Весело пили за традицією, за козацьким звичаєм. І орудували ножами за стрілецьким, мисливським звичаєм, кожен своїм. Краяли, кромсали м'ясо, хліб, рибу. І орудували щелепами, так, як тільки в тайзі можуть орудувати при вовчих зубах і при вовчому хижому апетитові. Їли, не їли, молотили, стирали все, як на жорнах. Григорій сидів насупроти Ганни, що так лукаво ворушила бровою, і, дивлячись на її знаменитий такий типовий полтавецький профіль в золотих арабесках полум'я, слухав примовок, приговірок і ніяк не міг відпекатись від враження, що це вже з ним було десь. Та й знов, либонь, відбувається там, десь в надворсклянському лузі, а чи й на Пслі. Десь на гулянці троєцькими святими, це вони кашу варять. Порскають коні, хрумкаючи на пасовиську. Зараз ось задерчить деркач, віщуючи ранок, зійде сонце, і вони, запрігши коні, рушать додому.
Ватра палахкотить, мечучи іскри вгору. На освітлених деревах, що обступили півколом, розвішана зброя. Гвинтівки, вінчестери, набійниці, рюкзаки, бінокль. На землі розкидані сідла, саперні лопати, в'юки. Лежать і никають гостровухі, страшні вовчури, напнуто військовий намет. Ні, це не в Слобожанському лузі, це зовсім на другім кінці землі. А люди ті самі і не ті самі. Такі і не такі. А всім такі, лише одним не такі, поглядом, життєвим тембром, іншою якістю. Це суворі і загартовані, безжалісні стрільці, веселі і безпощадні звіролови, мускулясті диктатори в цій зеленій, первісній державі, хижі і горді завойовники цієї ще не загнузданої стихії. Життя геть випекло з них сентиментальні риси і вайлувату ліниву млявість, вигартувавши в безперервнім змаганні за свої існування. По вечері молоді поснули дехто впав. Лише діди, запаливши люльки, сиділи ще й гомоніли собі коло вогню. І цибатий зять з ними. Григорій одійшов і ліг у темряві на мішки, був дуже втомлений та й не міг заснути. Старий Мороз розповідав про Комсомольськ. Спершу Григорій не дослухався туди, бо був серцем деінде, там, під рясним дубом. Воно, те серце, підійшло туди нишком, навшпиньки, і стало в головах отієї насмішкуватої, мов заворожене, не в силі ані ступити далі, ані піти геть. Чув шелест там, уявляв голову, покладену на тверде сідло, але не міг уявити обличчя. Заплющила чи не заплющила очі. Либонь, спить собі. Хай спить. І лише помалу дійшов до Григорія жаский зміст тієї розмови, полохаючи сон, що почав був підкрадатись. Старий Мороз розповідав про місто каторги, про пекло новітніх канальських робіт, вигачуване костями українськими, про Комсомольськ. Це вони туди їздили. Та й раніше, відколи тільки почато там рити перші кар'єри в дикій пущі, теж там бували. Часто. Контракти з Бамлагом на м'ясо мали. І багато чого бачили. Бодай не діждати ніколи. Ге надивились вони та й наслухались. А тепер і син рідний там. І розгортав старий Мороз страхітливі картини, підгледені образки жаскої каторжанської епопеї. Про колони виснажених арештантів на лютім морозі, про безліч стероризованого на повільну смерть приреченого люду, а надто про силу силенну своїх людей, земляків з далекої тієї України нещасливої, про голод і цингу, про надлюдські терпіння і труд каторжний, а надто взимку, при 50-ступеневому морозі напівголих, напівбосих людей, чесних трударів, полтавських та катеринославських та херсонських куркулів, державних злодіїв, суджених за колоски та й всяких ворогів, учених, вчителів, селян і робітників, бородатих дідів і таких же бородатих юнаків, що й не розбереш, скільки людині віку.
Про жорстоку смерть без похоронів, як худоби, смерть від знущання, голоду, пошестей і журби. Про здичавілих собак, що тягають мерзлі людські голови і руки межі бараками. Про чуті арештантські пісні і тугу без слів, бо давно виплакані. Про неймовірність самогубства. Григорій слухав, зціпивши зуби. Понуро, і сон тікав від нього. Він до болю чітко уявляв ті арештантські колони і цілу ту колосальних масштабів арештантську трагедію, цілу та пекельну епопею того прославленого Комсомольська. А в уяві зринало пережите самим. Брязкіт тюремних затворів, зойки мордованих, етапи. По тілу виступав холодний піт, як від пропасниці. Напнуті нерви бриніли так, як бринить часом дріт восени на стовпах серед понурого степу. Тоскно, тривожно. А дід Мороз бубонів. Він ще розповів і про те, як останні місяці почало вже те НКВД добиратись і в тайгу. Про розкуркулювання та обеззброєння старовірів, про висилку десь цілого селища старовірського, про арешти, яких досі не чувати було, про закон щодо зброї, про заборону користатись нею та її тримати без дозволу спеціального. І кляв, на чому світ стоїть. Аж зять цикнув і показав очима туди десь, де лежав Григорій. Сірко, димлячи люлькою, махнув рукою, мовляв, не бійся, дурню, то свій чоловік, то інженер. А Мороз кляв. Зброї їм, хазяї теж. Та ми вік тут прожили, їх не бачили та й їх не питали. Де вони були тоді, як тут і нога людська християнська не ступала, га? Іроди. І хитав головою скрушно. І зітхав. Пропав світ, не дадуть віку спокійно дожити. Ой, не дадуть. А це батий понуро. Трясця їхній матері. Ще не в одного очі на лоба вилізуть. То ще подивимось. Та й розповідав про те, як у них на Голих горах брали братів Кирпиченків. 5 років пошукували і не могли дати ради. А вони вчотирьох мали штаб там, де сам дідько не дістанеться. І цілий цехавоз зброї та припасів всяких. Аж поки їх не вистежили та не оточили. Це минулої зими. 3 дні билися, але не взяли жодного. Билися, як на позиції, а тоді Кирпиченки з боєм перейшли в Китай. У Григорія все переплуталось в голові, лише одно не могло заплутатись ніде та й загубитись. Гостре відчуття, що доля його не відстає від нього, що то вона женеться за ним, вона вже давно тут, чигає та й готовить йому на цій землі всякі несподіванки.
За гори і за кручі, за темного гаю.
Ой, гукнули козаченьки, тікай, мой не чаю, ой, гукнули козаченьки, тікай, мой не
І так, ніби хто зрушив шар попелу над купою пригаслого жару, звільнив його та й почав роздмухувати той пекельний, всепожираючий вогонь в його серці, що тут був притух в цім едемі зеленім. Вогонь всесокрушаючого, але і безсильного гніву. Отого гніву, що стискав п'ястуки до хрустку і змушував серце скиглити, як мала дитина, ні, як в'язень на тортурах, якому насіли на руки і на ноги і заткнули уста ганчіркою. Так лежав Григорій і думав свої думи, а вони то летіли вихором, то пливли, як чорні понурі хмари. Пливли по опаловому небі, над тривожною землею, над м'ятежною землею, освітлювані мовчазними загравами, пливли. Так не щувся, коли й заснув. Сон таки взяв своє, налігши всією силою. А як розплющив очі, вже світало. Ватра давно погасла, стояла тиша, лише порскали коні. Тихенько повернув голову. Під столітнім дубом лицем вгору лежала Наталка. В головах сідло. Дівчина лежала нерухомо і дивилась широко розплющеними очима просто себе вгору і лише зрідка кліпала. Звід падала роса. Ви слухали подкаст «Слово». Звучав розділ 6 в пралісах Сіхоте-Аліня роману Івана Багряного «Тигролови». Читав Ігор Яворський. Продовження в наступних випусках подкасту.